Розв'яжіть нерівність. Х, що ділиться на 3, менше х, що ділиться на 2, додати 3. Перше, що зробимо, позбудемось дробів. Множимо нашу нерівність на 6. Так складно я розпишу: х третіх множимо на 6, менше х других множимо на 6, додати 3 помножити на 6. Кожен доданочок множимо. 3 і 6 скорочуємо, отримаємо 2х. Менше 6 і 2 скорочуємо на 2, отримаємо 3х. Додати 3 на 6 – 18. Переносимо 3х, змінюємо знак. 2х відняти 3х менше 18. 2х відняти 3х мінус х менше 18. Ділимо ліву і праву частину на мінус 1, де х. Коли ділимо або множимо на від'ємне число, знак нерівності змінюємо на протилежний. 18 ділимо на мінус 1 – мінус 18. Отже, х більше за мінус 18. Мінус 18 не включаємо, і це значення, які знаходяться від даного числа праворуч. То від мінус 18 до плюс нескінченності. Варіант Г.